Процеси в грі не мають нічого спільного з реальною фізикою. Симуляція лише віддалено нагадує реальність, але в описі я буду користуватися реальними фізичними термінами. Перейдемо до суті. Спочатку терміни. Тут у нас є теплова машина. З одного боку гаряче, з другого боку холодне. І є щось, що переносить тепло, теплоносій. В даному випадку це газ чи рідина, полютент. Якщо ми можемо взяти ззовні якусь енергію і створити різницю температур в тілі теплоносія без його витрати, це теплова машина замкнутого циклу або тепловий насос. Це половина визначення, бо як ми будемо не витрачати енергію на створення різниці температур, а навпаки отримувати енергію з існуючої різниці, то також теплова машина. Друге визначення – прихована теплота. Наприклад, якщо ми гріємо воду, накачуємо її енергію, температура води спочатку росте, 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 доходить до точки пароутворення і спиняється, перестає рости. Але ж ми не перестали закачувати енергію. Плитка гріє, вода булькає, а температура не росте. Куди ж дівається енергія? А дівається вона саме в цю приховану теплоту. В даному випадку приховану теплоту пароутворення. Фазовий перехід – це різка зміна якоїсь фізичної характеристики. Тут в мене був непоганий малюнок. Зараз я. От. З твердого в рідке плавлення, навпаки, кристалізація. На малюнку у нас термін замерзання, певно, я згоден, бо там вже не завжди кристали утворюються. А, але я би сказав навіть не замерзання, а отвердіння. Отвердіння більш коректно. Далі, з рідкого в газоподібне це випаровування, навпаки, це у нас конденсація. І з твердого в газоподібне, минуючи рідке, це сублімація і десублімація навпаки. Там ще далі є іонізація в плазму, але вона нас зараз не цікавить. Отже, фазовий переход – це різка зміна фізичної характеристики, і на цю зміну треба багато енергії. І поки ми не закачаємо нашу воду достатньо енергії, щоб перетворити всю її на пару, температура рости не буде. Вся енергія, яку ми закачуємо, ховається в приховану теплоту. Того вона називається прихована.
Прихована теплота – це теплота, що виділяється чи поглинається тілом при фазовому переході першого роду. Чого першого роду? Бо фізичних характеристик багато, їх різка зміна, то також фазові переходи. Наприклад, суперрідини в певних умовах втрачають в'язкість і стають надтекучими. Надпровідники перестають опиратися електричному струму. А ще є рідкі кристали, магніти, то все фазові стани, фазові переходи, тому домовились, що там, де є ота прихована теплота, то першого роду, а де нема прихованої теплоти, то другого. З визначеннями скінчили, тепер до гри. Ще раз наголошую, що симуляція в грі ніяк не стосується реальної фізики. У нас тут є п'ятдесят моль газу, полютент, в бачкове на двісті п'ятдесят літрів при температурі майже тридцять градусів по Цельсію. Якщо ми цих п'ятдесят моль газу з цього об'єма закачаємо в цю ізольовану трубу, вона має об'єм в тридцять літрів, цих п'ятдесят моль газу при такій температурі створять надлишковий тиск. Як визначити, який саме тиск? Це ми можемо подивитися в довіднику по еф один для газу полютент, liquid pollutant. У нас тут є такий гарний графічок, який показує, яка температура, який тиск є критичним і в якій точці проходить фазовий переход. Тобто, в якій точці, тобто при температурі оцього газу в шістдесят п'ять градусів і тиску, тобто такому об'єму і такій кількості газу, який створить тиск чотири тисячі триста п'ять кілопаскаль, буде утворюватися весь надлишковий тиск, буде йти на те, тобто надлишковий тиск – це енергія, він буде йти на те, щоб створити конденсат. Газ буде поглинати надлишкову енергію, створюючи конденсат. Отже, якщо ми перекачаємо оцей газ, оцю трубу, давай перекачаємо, ми бачимо, що тут починає створюватися конденсат, і він починає рвати трубу. Ми відкриємо конденса-, конденсаційний оцей клапан, вальв, засувку, певне. Дочекаємося, поки у нас викачається весь газ. І що ми бачимо? Цей газ, який потрапив в менший об'єм, створив надлишковий тиск, і надлишкова кількість тиску перейшла свою енергію, скинула цей газ, заставила його сконденсуватися. Конденсат відвівся от цю трубу до рідин, і Додатково, це стосується тільки гри, надлишкова енергія, яка виділилась при конденсації, передалась тій частині, яка залишилась газоподібній, газоподібною. Е, забули про реальну фізику. У нас там було тридцять градусів, тут у нас температура того газу, який залишився, сорок чотири градуси. Тобто оця частина газу, яка тут залишилась, газоподібна, ми конденсат відвели, а газоподібна частина газу збільшила свою. Конденсат отримав, точніше вивільнив приховану в собі енергію, тобто є тут навіть на, на індикаторі є латент. Я зараз намагаюся пояснити альтернативну фізику, того я буду збиватися. От. Надлишкова та латентна, тобто при конденсації вивільняється частина енергії, і ця частина енергії, що вивільнилась, вона надалася, вона перейшла до газоподібної частини оцього газу, і тут у нас ми спостерігаємо збільшення температури. Далі, з цим розібрались. Така у нас динаміка фазових переходів. Ага. Рідка фаза, рідка фаза цього газу, полютент, відвелася за допомогою конденсаці-, конденсаційний клапан, наверно, впевнено, а не засувка, так? Відвелася в трубу для рідин. Але оскільки труба для рідин має в два рази більший об'єм, тут у нас тридцять літрів, тут у нас шістдесят літрів, і сюди у нас відвелося всього п'ять моль, тобто для того, щоб е, скомпенсувати тиск, вийти на нормальний режим, от вище тої точки, да, е, нам потрібно було сконденсувати всього п'ять моль газу. Ми цих п'ять моль газу рідкого вивели сюди, але оскільки цих п'ять моль газу рідини в такому об'ємі вони можуть існувати у вигляді пару, цей газ моментально випарувався, а при пароутворенні поглинається оця прихована, прихована теплота. І, а звідки він може поглинути? Тільки, тільки з себе. І ви, получається так, що цей газ ще більше охолодився через те, що він випарувався, поглинув в фазовому переході приховану теплоту і тим самим ще більше понизив, тобто він початково, нагадую, близько тридцяти градусів по Цельсію.
Після конденсації у нас залишилося тут тридцять сім, тобто ми плюс десять градусів залишили цей газ, перейшли до більшого об'єму, маленька кількість випарувалась, поглинула теплоту, в приховану теплоту він заховав ще енергії і тим самим свою температуру понизив ще більше. У нас було спочатку тридцять градусів, а ми дійшли вже до мінус сорока трьох. Тепер давай ми цю теплову машину замкнемо. У нас тут є така штука, яка називається, як ти називаєш ця штука? Purge, purge, purge valve. От. Purge valve називається така штука. От. Як ми запускаємо, тут не треба, тут можна виставляти все, що завгодно. Як ми запускаємо цей клапан, він е, дозволяє газоподібним фазам з е, труби з рідинами переходити в газову трубу. Ми запускаємо, перекачуємо з труби з рідинами газоподібну фазу в газову трубу, і в газовій трубі знов створюється надлишковий тиск, який призводить до того, що частину газу конденсується, конденсуючи, віддає свою енергію газовій фазі, газоподібній частині, конденсат відводиться нашим клапаном в, рідкі, в трубу з рідинами, труба з рідинами, тут цей газ випаровуючи, чим знов знижує свою температуру, і ви, та частина газу, яка випарувалася, цим клапаном знов відводиться, цей, я не знаю, клапан, наверно, валь, теж клапан, так, відводиться в газову трубу. Отже, у нас є замкнений цикл, у нас є теплова машина, у нас є пристрій, за допомогою якого ми можемо переносити тепло і створювати різницю тепла, тобто ми можемо спертися, я це буду називати так, як ми поставимо отут радіатор і зіпремося оцею, зафіксуємо оцю температуру з температурою в приміщенні, то отут ми нагріємо, тобто якщо ми зафіксуємо з чимось гарячим, отут нагріється ще більше. Якщо ми цю частину зафіксуємо, отут охолодиться ще більше. Тобто, фіксуючи, фіксуючи е, яку, якесь плеч, плеч, плечей, плечей, плечів, плечей, фіксуючи якесь плече на температурі приміщення чи на температурі атмосфери планети, ми можемо конденсувати Не конденсувати, а як називається цей, що холодильник? Диви, вилетіло з голови. Кулер, чилер. Неважливо, ти поняв, коротше, про що я. Я не буду затягувати, бо я вже <laughs> намагання пояснити, як працює внутрішньоігрова фізика, мені трошки це треба викинути фізику реальну з голови і намагатися, використовуючи реальні фізичні терміни при цьому, а да не, не, не якісь інші. От стабільна, тобто у нас тут система працює, ми дивимося, тут стабільна є різниця, різниця близько тридцять чотири, п'ять, шість, сім, десь сімдесят з лишнім градусів. Різниця тут у нас скільки? тридцять три, а тут сорок, так? Ну тут ми починали, тут я починав з двадцяти градусів по Цельсію, а тут ми починали з тридцяти. От, і при початковій температурі газу тридцять градусів по Цельсію у нас різниця мінус тридцять, а тут сорок. Да? сорок, п'ятдесят, шістдесят сім, сімдесят, сімдесят три градуси десь різниця. Так. От, тобто це теплова машина, її можна використовувати для охолодження, для перенесення тепла. Це кондиціонер, це холодильник, це тепловий насос. Як хочете, так і називайте. Манометри це я так для краси причепив, тут треба радіатори чіпляти. Отут на холодну причіпимо радіатор в приміщенні, а оцей там причіпимо радіатор туди назовні, і в приміщенні буде охолоджуватися, бо тут в мене вже трошки зажарко. Е, на цьому все. Почуємось.